Ось така іграшка мотоцикл. Вона програмується. Є ось кнопки програмування. Можна запрограмувати до 20 програм. Тобто 5 разів можна натиснути, мотоцикл поїде там вперед, потім можна розвернути його або повернути вправо, ліво, він поїде потім назад. Ось приблизно зараз покажу. Зараз ми натиснемо, він поїде вперед. Зараз включимо. Один раз вперед, потім він розвернеться і назад. Go. І так можна декілька разів натиснути, багато різних функцій. І він буде їздити, як ви його запрограмуєте. Вперед, назад, повертатися, розвертатися.